Серега, я не розумію. Я, короче, знайшов в інтернеті рецепт сирників з оселедцем і м'ятою. Ну, я спочатку посміявся, думаю, прикалується хтось, а потім загуглив і знайшов просто десятки таких же сайтів аналогічних з тим же рецептом, просто слова трошки переставлені. Це що, флешмоб якийсь чи що?
Це не флешмоб, друже, це ти щойно зустрівся віч-на-віч з проявом мертвого інтернету.
В сенсі мертвого? Що це означає?
Це теорія про те, що інтернет вмирає, тому що більшість контенту в нього створюють уже роботи, а не люди. І ось тобі цікавий факт, який все пояснює. Більшість статей, рецептів, відгуків генерує не людина, а штучний інтелект. Він змішує різні теми, щоб заповнити тисячі сайтів, і заробляє на рекламі. Тому й виходять сирники з оселедцем. Це просто такий собі програмний збій у логіці.
Тобто я читав текст від робота, і всі ці сайти теж створені роботами?
Саме так. І за даними багатьох досліджень, вже більше ніж половина всього інтернет-трафіку — це не люди. Це боти, пошукові павуки, сканери. Тобто половина всього спілкування в мережі — це спілкування машин з машинами.
Серега, а ти уверен, що ми з тобою теж не часть якогось сложного якогось механізму, созданого для того, щоб заповнювати YouTube відео?
Ну, поки ти не пропонуєш мені рецепт борщу з ананасами, будемо вважати, що ми справжні. А зараз продовжуй користуватися інтернет-провайдером «Вечір», допоки цей інтернет повністю не захопили.